Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте лютого в дві тисячі двадцять шостому році це в нас четвер. Сьогодні Православна Церква згадує, вшановує святителя Мелетія, архієпископа Антіохійського. Ще й сьогодні згадують і вшановують Іверську ікону Божої Матері. Багато хлібних виробів споживали українці в два останні тижні перед Великим постом, якими завершувались зимові м'ясниці – м'ясопусний та сиропусний тижні. Вечорниці, на які збиралась молодь на м'ясопусному тижні, отримали назву коржі або пекти коржі. Так їх називали в Лубенському повіті Полтавської губернії. А в нас зараз з вами, якраз, шановні глядачі, триває м'ясопусний тиждень. Це четвер на м'ясопусному тижні. Дуже багато в нас, нам сьогодні з вами є що зробити насправді. Я зразу хочу вам сказати, що ми сьогодні маємо підготуватися до суботи. Я вам розкажу, як. Ви не дивіться, що завтра буде п'ятниця, бо завтра п'ятниця, завтра на п'ятницю багато буде заборон. Це ще не буде дванадцята п'ятниця, про яку я вам раніше розповідала. Але там певні обрядодії, які треба зробити, їх треба зробити сьогодні на суботу, щоб встигнути, бо завтра буде заборона на ці дії, то я про все це вам розповім. В цьому відео ви дізнаєтеся, що сьогодні можна робити, що не можна робити. Не тільки за неперехідними звичаями, а ще й за перехідними звичаями українського народу, церковними перехідними звичаями, ну, в більшої мірі, звісно, українського народу, тому що в мене тут народний календар, саме народний, саме з першоджерел, з етнографічних джерел, з книжок старих. Я складаю цей народний календар, актуальним його роблю саме на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви, звісно, можете подивитися минулорічні мої відео, але вони будуть відрізнятися від того, що я розповідаю вам сьогодні певною мірою, через те, що ці перехідні звичаї, вони постійно інші. Тому що немає двох однакових років з однаковими днями тижня, ну, хоча бувають там через там, сім, сім літ, бувають, повторюються, або в інші якісь періоди. Але в більшості своїй все ж таки це різні звичаї, тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Поставте мені лайк, вподобаєчку, поділіться цим відео, зробіть репост, робіть шер, додайте от кудись до телеграм-групи відповідної, до телеграм-каналу, до вайбер-групи, до фейсбук якоїсь спільноти, можливо, у вас там є щось таке підходяще, тематичне. Це буде дуже-дуже доречно, а також буде дуже доречно, якщо ви поділитесь цим відео просто у вас в соціальних мережах. Це буде просто чудово. Сьогодні я вам дякую за вашу цікавість до українських традицій, за ваші довгі-придовгі коментарі, які ви пишете, за лайки, вподобайки, за підписки. Запрошую вас, до речі, до свого телеграм-каналу, посилання знайдете в описі під цим відео. І зустрінемося ще там. Там інші я матеріали зараз викладаю, я почала його більш активно вести.
Ну, якось почала. Захотілося мені. <laughs> Зараз я його більш активно веду, тому, будь ласка, долучайтесь, буду вас так само там чекати. І сьогодні, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, в четвер, я дякую Господові Богові. Я дякую всім нашим захисникам за захист. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Святий Мелетій Антіохійський, вірменський святий, єпископ і церковний діяч четвертого століття. Народився у вірменському місті Мелитині. З юних років вів суворе, аскетичне життя та був відомий лагідним характером та стриманістю. За свої чесноти його обрали єпископом Севастії. У триста шістдесят першому році Мелетій став антіохійським патріархом, одним з найважливіших церковних служінь того часу. Під час свого служіння він послідовно відстоював віру та активно протидіяв аріянській єресі. За це тричі зазнавав заслання. Попри переслідування, Мелетій залишався вірним церкві і продовжував пастирську працю. В Антіохії він скликав собор, на якому двадцять сім єпископів підтвердили віру в божественність Ісуса Христа і засудили вчення Арія. У триста вісімдесят першому році в Константинополі відбувся синод східних єпископів. Мелетія там було обрано головою цього зібрання, однак під час синоду він тяжко занедужав і невдовзі відійшов з життя. Ще сьогодні вшановують Іверську ікону Пресвятої Богородиці, також відому як Вратарницю або Привратницю. Це одна з найшанованіших православних ікон Богородиці з немовлям. Вона належить до іконописного типу Одигітрія. Оригінал ікони зберігається в Іверському монастирі на Афоні в Греції та шанується як чудотворний образ. Найдавніші письмові грецькі сказання про Іверську ікону відомі з шістнадцятого століття. За найпоширенішим переданням, у дев'ятому столітті під час іконоборства за імператора Феофіла жінка поблизу Нікеї, рятуючи ікону від знищення, опустила її в море. Через приблизно два століття ченці Іверського монастиря на Афоні побачили в морі ікону, над якою сяяв вогнений стовп. За Божим откровенням преподобний Гавриїл Святогорець пішов до води, виніс ікону на берег і переніс її до монастирського храму. Проте щоразу ікону знаходили над монастирськими воротами. Це було витлумачено як знак, що Богородиця сама бажає бути охоронницею обителі.
Відтоді ікону назвали Вратарницею, а за назвою монастиря – Іверською. Спочатку ікона перебувала в кіоті над воротами. Згодом для неї збудували окрему невелику церкву всередині монастиря, ліворуч від входу, де вона знаходиться і нині. В Україні існують храми, освячені на честь Іверської ікони Богородиці, зокрема в селі Білий Колодязь на Харківщині та в місті Дніпро. Іверську ікону Пресвятої Богородиці в молитвах просять про захист від зла, небезпеки і лихих намірів. Її вважають охоронницею дому, родини та життєвого шляху людини, яка зберігає від нещасть, тривоги і духовних помилок. Прикмети погоди на дванадцяте лютого за народною традицією такі. Якщо ворона ховає дзьоб під крило, невдовзі різко похолодає. Іній на деревах до морозу. Туман до відлиги. Снігурі активно цвірінькають до сильних снігопадів і хуртовини. Якщо птахи ховаються, чекають завірюхи. Тепла погода і танення снігу до потепління і м'якшої пори далі. Якщо місяць має червонуватий відтінок, буде сильний вітер. Північний вітер віщує заморозки, а південний – теплішу погоду. дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року – це четвер. За перехідними звичаями, перехідним нашим українським народним календарем, це четвер м'ясопусного тижня, особливого перехідного часу між зимовими м'ясницями та більш суворими обмеженнями Великого посту. Цей день в селянському побуті мав чіткий ритм, наповнений хатньою роботою, підготовкою до весни і спільними зібраннями. М'ясопусний тиждень вважали останнім справжнім наїдковим періодом зими. В хатах ще дозволялося м'ясо, сало, ковбаси, але вже відчувалася близькість змін. Жінки починали рахувати припаси, приглядалися, що лишиться на піст, а що треба з'їсти або переробити найближчими днями. У четвер особливо намагалися готувати страви ситні, але прості, без зайвих витрат. Цими днями дуже багато пекли – хліб, паляниці, коржі, книші, товсті перепічки з пшеничного або житнього борошна були на столі зранку й до вечора. Тісто замішували ще вдосвіта, поки в печі трималося рівне тепло. Часто пекли на запас, щоб вистачило на вечерю і на вечорниці. Коржі робили круглі, грубуваті, інколи змащували зверху смальцем або яйцем, щоб були м'якші й духмяніші. Особливе значення мали вечорниці м'ясопусного тижня, які в деяких місцевостях так і називали коржі або пекти коржі.
Молодь збиралася в одній хаті, зазвичай у вдови або старшої жінки, де була простора світлиця і добра піч. Дівчата приносили борошно, яйця, молоко, хлопці приносили дрова, сало або м'ясо. Поки коржі пеклися, співали, жартували, перемовлялися про весілля, про весну, про польові роботи, які будуть скоро. Сьогодні, шановні глядачі, можна приготувати за стародавнім українським рецептом пиріг швидкий. Взять один фунт борошна, одну другу фунту масла, одну другу фунту цукру і дві крашенки. Замісить, виробить два коржа, переложить їх конфітурою, тобто варенням, обсипать зверху стертим мигдалем і посадить в піч. Для господарів цими днями також було багато роботи дуже. На вівці в цей період треба було мати теплі, сухі хліви. Нічні морози ще трималися, і якщо вівця котилася в холоді, ягня могло легко замерзнути. Тому в хлівах стелили більше соломи, затуляли щілини, пильнували, щоб не тягнуло протягом. Вночі господар міг не раз виходити і перевірити худобу, прислухатися, чи не чути мекання новонародженого ягняти. Зранку, коли вівці випускали з хліва, їх обов'язково переглядали. Дивилися, котра вівця на окочінню, а котра вже окотилася вночі. Такі вівці з ягнятами не залишали без нагляду протягом дня. Особливо пильнували окочене ягнятко, щоб воно не замерзло і щоб ворони не повидзьобували очей, цього дуже боялися. Тому молодих ягнят часто тримали ближче до хати або в окремому теплому кутку хліва. Молоденькі ягнята намагалися тримати в теплому місці якомога довше. Вважалося, що тоді вони краще ростуть, міцнішають і менше хворіють. Газдині добре знали кожну вівцю і кожне ягня, помічали, чи всі смокчуть молоко. Якщо якесь ягня не могло висосати молоко, то вівцю обов'язково видоювали. Вицеркали молоко, щоб воно не зважувалося у вимені і не нашкодило тварині. Окрім догляду за худобою, цей день був сприятливим і для лісових та господарських робіт, якщо дозволяла погода. Хто мав налагоджене дерево в лісах, на будівництво чи на опал, намагалися вивезти його саме в четвер, тепер, поки дорога ще тримала. Морозна земля і втрамбований сніг давали змогу безпечно вести важкі грузи, не капарити дорогу коліями і не псувати шлях на майбутнє, як я вже сказала, саме по четвергах якраз робити це дуже актуально.
Як купити нового гребінця, то ним спочатку треба почесати кота, собаку, тоді не буде вошей у вас. За прикметою, як горщики википають, щось лихе буде. Як скидати піну з горшка на голу землю, то не можна вступати в те місце, це не до добра. Якщо покласти сокиру на припічок, то горшки будуть розбиватися, тому сокиру туди класти не можна. А як віддаєш позиченого горщика комусь, то клади в нього шматочок хліба. За народною прикметою, хто виносить сміття із хати, того братимуть у куми. Якщо в домі є дівчина, то замітати хату слід від порога під піч. Єдине, що не можна місти хату після заходу сонця в будь-якому разі. Чи є там дівчина, чи нема, не можна цього робити. Шановні глядачі, цього тижня в нас буде м'ясопусна субота. Це буде Вселенська батьківська субота, дуже велике свято. Народне і церковне, відповідно, треба буде його відзначати. Значить, а на це свято, згідно з українською народною традицією, обов'язково треба щось заколоти. Це може бути свиня, це може бути, ну, будь-яка, в принципі, худобина. Птицю, в принципі, теж, теж можна, ну, це вже залежить від господарства, але обов'язково м'ясо має бути на столі в суботу і в неділю, в цю м'ясопусну. Тому це треба зробити сьогодні. Чого сьогодні? Тому що сьогодні четвер. В суботу вже буде нема коли цим займатися, оскільки у нас будуть інші справи по Вселенській батьківській суботі. Це буде поминальний день у нас в суботу. А завтра п'ятниця, в п'ятницю не можна буде пускати кров. По п'ятницях взагалі нічого різати, колоти, ніяку птицю, ніяку звірину, ніяку маржину, ніяку худобину не можна. Не можна пускати кров живим тваринам по п'ятницях, тому що в п'ятницю самому Ісусу Христу пустили кров. Через те і є така заборона в українського народу. Тому, якщо ви маєте щось таке, і ви будете виконувати цей звичай наш український, якщо вам є що заколоти, то треба це робити саме сьогодні, саме в цей четвер. За народним місячним календарем дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року маємо останню чверть місяця, місяць старий. Це означає, що великі якісь нові справи, нові проєкти якісь складні, або просто великі, або довгі за часом, починати на такому місяці не можна. Не можна нічого сіяти, навіть якщо ви почали вже щось висівати на розсаду, треба дочекатися молодого місяця, щоб воно добре давало сходи, щоб росло добре. А сьогодні ще не можна цим займатися. Стрижка в цей день так само заборонена, тому що сьогодні в нас старий місяць нині на небі. Значить, волосся не буде вам вдячне за таку стрижку, волосся може почати бути рідким, випадати може почати, не буде блискучим, буде тьмяним, не буде вас радувати таке волосся. Ну і сни на такому місяці, хоч і четвер, у нас з четверга на п'ятницю зазвичай сни віщі, але не сьогодні, тому що старий місяць на старому місяці сни не віщі. Ну, а з приводу четверга, то Ще раз нагадаю вам декілька заборон, що не можна робити сьогодні. Значить, не годиться мити ложки та миски проти п'ятниці, тобто пізній вечір четверга після заходу сонця. От як сонечко сіло, ми припиняємо мити посуд взагалі. Вважається, що вороги будуть тарабанити язиками про тебе, як тими ложками, якщо помити ці ложки. Наші предки не мили посуд перед п'ятницею, якщо мили, то перемивали потім в п'ятницю вранці, оскільки вірили, що чорт нагляда. Також говорили, що взагалі з вечора ніколи не повинні перемиватися ні горщики, ні ложки, а то долі нічого буде їсти. Тому деякі господині, хоч і перемивають з вечора посуд, але в окремий горщик кладуть щось зі страви для долі. Ну, треба нагодувати долю, щоб вона вам віддячила, щоб доля не була голодною, ви, відповідно, будете в достатку, в добробуті. В четвер, будь-який на будь-якому місяці, до сходу сонця добре примовляти чи замовляти допоможе. Сьогодні я вам буду давати замовляння від вроків. Ми пам'ятаємо, що на останній чверті місяця, на останній квартирі дуже добре щось виганяти, від чогось позбуватися. Ми позбуваємося від того, що нам не потрібно, що нам шкодить, або від того, що нам заважає. Тому слухайте уважно. Замовляння автентичне, стародавнє. Залишу текст в першому закріпленому коментарі. Слухайте уважно. Господи милостивий, стань мені в помочі од лихої немочі. Святий Миколай, Божий угоднику, поможи мені. Дубе, дубе, ладимарю, бачу тебе через гори, через води. Посватаємось, побратаємось. Візьми собі уроки мужині, жіночі. Я вас визиваю, я вас викликаю. На очерета, на болота зсилаю. Тут вам не бути, червоної крові не пити, білого тіла не сушити, жовтої кості не ломити. Тут вам не бути, не гуляти, на білій березі не спочивати, де півні не співають, де молодецький голос не заходить. Там вам жити й гуляти, там вам розкоші мати, однорожденного младенця, раба Божого, ім'я Рек. Ну, що таке ім'я Рек, ви розумієте, треба просто на це місце поставити ім'я тої дитини або тої людини, жінки, чоловіка, дівчини, хлопця, будь-кого, про кого ви читаєте це замовляння. Що ще не можна робити сьогодні? Не можна ввечері в дзеркало дивитися, бо буде вночі поганий сон. Не можна дивитися в дзеркало, коли в селі є якийсь небіжчик, тоді може швидко забрати з собою. Ще не треба дивитися в дзеркало, коли людина їсть щось, бо буде погано виглядати від цього. Коли дивишся в дзеркало, не треба кривитися, бо скривить лице. Якщо дівчина розіб'є дзеркало, то не вийде заміж протягом семи років, тому треба бути дуже-дуже обережною, якщо ви дівчина на виданні.
Не можна кочергу на ніч ставити, а треба ложити, так само, як і рогачі. Як покласти їх, то вони будуть відпочивати і господині дякувати, а як не покласти, то будуть лаяти. Ручкою від коцюби не можна чіпати вогню, бо яструб хапатиме курей. А ще не можна переступати через коцюбу, бо будеш хворіти на пропасницю. В якості рецепта сьогодні, шановні глядачі, хочу вам запропонувати білуху до хріну. До речі, ви вчора дивилися відео? Якщо вчора дивилися, ви пам'ятаєте, що сьогодні треба поставити скоромний обід для бідних обов'язково. Це на честь Власія. Він має бути скромний з якимось м'ясом. Так само борщ з кісткою, якщо ви вчора готували, сьогодні треба його обов'язково з'їсти, цей борщ, і обов'язково м'ясо з'їсти, тому що це на честь Власія. Вчора ми не могли цього з'їсти, бо був пісний день, а в традиції українській так і записано прямо, що якщо Власій випадає на пісний день, тоді треба на наступний день це зробити. Обов'язково сьогодні когось з нужденних пригостіть чимось таким саме скоромним, жирним, саме м'ясним, бажано, бажано м'ясним. Але рецепт сьогодні в нас буде не м'ясний, даю вам сьогодні рецепт білуха до хріну. Так само можна вживати і сьогодні. Значить, почистити та вимивши частину білухи, варять її. Тим часом, почистивши салеру, петрушку і цибулю, половину її січуть і варять в невеличкій кількості води. Другу половину кладуть до риби. Посоливши і додавши прянощів, наливають стільки води, що ледве покривала рибу. І як вона звариться, виймають, а сік кипить, поки не загусне. Процідивши, змішують з вареним посіченим корінням. Додають трохи зеленої петрушки, покришеної цитрини. Виливши приготовану підливу на рибу, подають її до столу, а хрінову підливу подають окремо. Сьогодні, дванадцятого лютого, іменини святкують Антон, Євген, Олексій та Марія. Бажаю вам благословенного дня, наповненого радістю, душевним теплом і добрими думками. Нехай у вашому житті панують мир, гармонія і взаєморозуміння. Хай здоров'я буде міцним, енергія легко і швидко відновлюється, сили будуть достатніми для всіх ваших задумів. Бажаю вам достатку, фінансової стабільності та впевненості у власних можливостях. Нехай удача веде вас правильними дорогами, а небесний захист додає спокою внутрішньої сили. Хай в домі вашому завжди буде світло, тепло і затишно. І світло, і електрика нехай буде, і нехай просто буде тепло, і фізично тепло нехай буде, і емоційно так само тепло нехай буде у вашому домі. Так, ще раз, головне, що я вам хочу сказати, що ви точно ніде вже більше, ніж от на цьому каналі, ніде не почуєте, не прочитаєте в цьому році. Це вам абсолютно відповідально кажу. Сьогодні обов'язково, по-перше, якщо ви хочете щось заколоти на поминальну суботу, то якусь худобину, сьогодні це треба зробити, ще раз вам нагадую. Завтра буде не можна, і в суботу це вже буде пізно. Сьогодні робимо це. Сьогодні е, це робимо, а завтра можемо займатися вже холодцем. Холодець треба робити на суботу і на неділю. Це обрядова страва, ритуальна вважається.
Ну як, не, не те, що ритуальна, традиційна саме для батьківської суботи і для м'ясопусної неділі, яка буде в нас цієї неділі, відповідно. Ну і ще з вчорашнього дня, я тільки що вам казала про це, що вчора, оскільки в нас Власій припав саме на пісний день, то всій традиції поїсти треба обов'язково м'ясо. На Власія треба поїсти м'ясо. Власій був пісним днем, тому переносимо це на один день. На сьогоднішній день, як поїсте сьогодні м'ясо, буде добробут вам. Вам добробут, вашій родині, в хаті буде все добре. Але щоб ще більш впевненими бути в тому, що ви задобрите і Власія, і Бога Велеса, який так само є покровителем худоби і добробуту, і достатку, і багатства, щоб бути багатими, обов'язково сьогодні треба чимось скоромним, м'ясом якимось нагодувати який, когось із нужденних. Зараз, до речі, дуже багато людей дійсно потерпає від того, що не можуть, не мають можливості фізичної приготувати собі якусь гарячу страву. Тож ви можете, ну, наприклад, піти до пункту незламності найближчого до вас і просто принести цього борщу з цим м'ясом, або просто щось, щось м'ясне приготувати людям, дати, нагодувати людей, яким це зараз необхідно. І це залучить добробут і достаток, і багатство в ваше життя. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Завтра давайте знову зустрічатися. Тут багато зараз іде дуже багато інформації, вона вся перехідна. І е, в цьому треба розбиратися, шановні глядачі. Я вже розібралася, завтра вам буду видавати про завтрашній день е, цікавинки. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято, що можна робити, що не можна робити. І головне, що робити, щоб все було добре у вас і у ваших близьких. Я дякую вам за цікавість до е, того, що я роблю. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!